Мої організаторські здібності логічно переросли в пропозицію спробувати себе на рівні більш високому.
Чим займаються тепер депутати?
Найцікавіше питання – бюджет. Так, дійсно, очільник військової адміністрації може власноруч на свій розсуд, згідно закону,
Дві моделі, коли може працювати з депутатами військова адміністрація, а коли без. Ми залишаємося з депутатським корпусом.
продовжує працювати планова бюджетна комісія.
Чим ви керувалися, коли погоджувалися стати головою цієї адміністрації? На вашу думку, ви впораєтесь?
Це великий виклик для мене.
Чи є у військової адміністрації плани «Б» на випадок, якщо будуть влучання в об'єкти критичної інфраструктури?
Навіть є план найгіршого варіанту, що відновлення неможливе.
Хотілося б запитати про заступників. Чи є вже кандидатури
Хто готовий не заради кишені, а заради гарної історії віддати частину життя в Суми, от you are welcome.
після закінчення війни, після нашої перемоги? Чи балотувались би ви на міського голову міста?
Питання гаряче, розумію.